Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханочка. У мене одна і та ж одежа. Я їхала на місяць, затрималася 2,5, але вже купила білет. Звісно, білет в першому ряду, перше місце. Хто хоче теж здійснювати свої бажання, марафон 11 днів чудес з картами Таро. Я вам передам всі коди для того, щоб ви теж це вміли. І так, яка новина вас приголомшить зараз? Ага. Про те, що... Так. Дивіться, у вас є таке відчуття, мої феєчки, що ви зараз знаходитесь в обмеженнях щодо того, щоб бути матеріально стабільною, незалежною сама по собі, тобто щодо доходів. Але вам кажуть, це неправда, це хитрість, обман і маніпуляції, причому або якихось людей, або ви сама не бачите, бо тут сидить феєчка, у якої закриті очі і зв'язані руки, і вона думає, що ну от зараз не час. Зараз не час заробляти, йти в нове, в час. Саме час. Про що ще новина? Дьявол. Про те, що дивіться, феєчки мої, зараз дьявол на вашій стороні. І дьявол – це непогано, дьявол присутній в нашому житті, бо одежа, секс, все це від дьявола, їжа, всі задоволення. І якщо дьявол не є вашим керівником вашої голови, то це класно, це круто. Тобто можна любити гроші, але не бути їх рабом. Так ось, зараз дьявол каже: Люба, йди в матеріальне, щоб ти там не задумала, тому що я тобі буду допомагати бути дуже такою красивою і привабливою для людей, для грошей, для всього. Так, і знов тут. І що? Кажуть, що навіть якщо вам зараз здається, що ви в якихось обмеженнях, можливо, у когось вони і справді є, знов кажу, то аркан помірність, скоро все вийде на свої круги. Не так швидко, але буде така, ви подивіться, як вона стоїть, буде така стабільність і устойчивість, що ви навіть сама будете в захваті. Я правильно кажу, вищі сили? Так, все буде по справедливості. І феєчки, всі, хто йдуть на марафон, нагадую, ми загадуємо разом одне бажання, перемога України, воно обов'язково здійсниться, чим більше нас буде. Тому кидайте моє відео в історії і робіть пересил іншим людям. Люблю вас.